Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти печиво. Звичайне печиво, без ніяких чітких доз, без ніяких чітких рецептів. Просто, як кажуть, все на глаз. Щось солоденьке до чаю. І для цього я використаю яйця, кефір, вершкове масло, звичайно, цукор, сіль, борошно, ванільний цукор, розпушувач, у мене це сода. І починаю замішувати тісто. У більшу ємність, де буду замішувати наше тісто, відправляю яйця, кефір, трошки кефіру залишила, відправлю сюди соду і розмішаю. Ванільний цукор, щоб наше печиво було запашне. Звичайний цукор. Навіть не знаю, скільки мені треба цукру. Ну, ось так додам. Дрібка солі. Все це гарнесенько розмішаю. А тут уже наша сода погасилась. І теж відправляю сюди. І знову ж таки гарненько розмішую. Далі додаю борошно частинами. Розмішую. Масло у мене кімнатної температури, з холодильника виняла трошки раніше. Застелила коврик, спочатку забула. Далі відправляю масло. І тут уже потрібно буде замішувати рукою. Ще додаю борошно. Спробувала тісто, мені показалось воно не досить солодке, тому я ще додам цукор. Випічка повинна бути солоденька. Ну і далі вже я замішую тісто руками поступово, знову додаючи борошно.
Щоб масло гарно розім'яти, я роблю ось так. Гарненько розминаю масло. Ну і знову, додаючи борошно, замішую наше тісто до потрібної нам консистенції. І далі, підпиливши робочу поверхню борошном, замішую тут тісто, мені так уже удобніше. Ось так вимішую тісто, щоб наші кусочки масла гарненько розподілилися по всьому тісту. Але борошна вже я тут підсипаю зовсім чуть-чуть. І ось я вимісила наше тісто. Воно ось таке м'яке, чудове, не забите борошном, але вже і не липне до рук. Масло рівномірно розподілилося по нашому тісту. Далі я беру частину нашого тіста, розкатую. Ось так тісто я розкатала не тонке і не товсте. Середнє. Ми можемо робити, яке хочемо. Може товстіше, може тонше, яке кому нам подобається. І далі я беру звичайний стакан і вирізаю ось таке печиво. Залишки тіста я обов'язково використаю, ще раз розкатаю його. А наше печиво я перекладаю на противень, застелений пергаментним папером. Тим часом я включила духовочку, яка вже розігрівається, а печиво я хочу трошки зробити візерунок. Ось звичайною ложкою. Ось так надавлюю і роблю візеруночок. Ось так печиво і роблю так, остальне формую. І ось так, сформувавши цілий противень печива, я відправляю випікатися при температурі 180 градусів. І так моє печиво спеклось, ось таке рум'яне, чудове. Ось так зніму з противня, щоб швидше охолонуло. А наступну партію поставила випікатися. І ось моє печиво трошки охолонуло. Друга частина ще випікається.
Ой. Воно таке зверху хрустке, сухеньке, всередині м'яке, ніжне і пахне чудово ванількою. Чудове печиво. Можна ставити чайник. Ось таке чудове, ніжне, смачне. Ще трошки присиплю цукровою пудрою. І ось наше чудове смачне печиво. Готувати зовсім не складно. Рецепт не має ніяких чітких норм. Все поклали і взяли борошна стільки, скільки візьме тісто. І ось беру печиво, розламую. Воно зверху дійсно хрустке, всередині м'яке, із запахом ванільки і солоденьке, тому що цукру я не пошкодувала. Ось так готувати зовсім не складно, досить швидко і досить смачно до чаю. Тож готуємо, смакуємо. Велика подяка вам за лайки, за коментарі, за поширення відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!